Вас вітає телевізійна служба новин Тиврівського наукового ліцею та її ведучі Друздюк Ольга.
І Титко Максим.
Сьогодні у випуску проведення в ліцеї свята першого дзвоника, тридцятирічний ювілей Тиврівського наукового ліцею, благодійна ярмарка на придбання тепловізора для наших захисників та Олімпійський тиждень у науковому ліцеї.
Переходимо до огляду подій. Ось і настав цей день, день знань і старту дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого навчального року в умовах дії в Україні воєнного стану. Проте це не применшує його значення для нас, учнів, учителів та батьків. З вітальним словом виступив директор ліцею Подзігун Андрій Михайлович.
Вельмишановна ліцейська родина, дозвольте щиросердечно привітати всіх нас з початком нового дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого навчального року, з тридцятиріччям. Вітаю всіх нас! Перш за все, я хочу подякувати нашим захисникам, які сьогодні боронять нашу державу, які дають право нам розпочинати навчальний рік, вірити в те, що перемога обов'язково буде. Перемога буде за нашою рідною, незалежною, вільною європейською країною. І ми відзначимо потім найбільше свято в нашій країні – свято перемоги.
Щирі слова вітань лунали на святі від фундатора закладу, голови профспілки працівників освіти Подзігуна Михайла Сергійовича.
І я сьогодні хочу подякувати тих, хто не зрадив, хто сьогодні ще працює з першого дня. Багато ваших учителів сьогодні, які працювали з першого дня і теж підтримали цю нашу ідею. Шановні друзі, ви маєте право на нагороди. Я, як голова райкому профспілки працівників освіти, хочу сьогодні для педколективу, членів профспілки вручити сертифікат. Шановні друзі, ще раз вітаю вас з святом, добра, здоров'я, ви молодці, і я радий за вас. Хай вам Бог помагає. Дякую.
Протоієрей отець Богдан запросив усіх до спільної молитви за мир та перемогу України, благословив здобувачів освіти і їх наставників на мирний навчальний рік, наповнений плідною та результативною діяльністю.
Сьогодні я хочу побажати, щоб Господь обдарував вас щедрою ласкою своєю, щоб ви е, росли і дорослішали у нашій суверенній Україні і е, Щасливій Україні. Благодать Господа нашого Ісуса Христа хай буде з усіма вами в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
На святі батьки випускника ліцею дев'яносто дев'ятого року, а нині бригадного генерала Горбатюка Володимира Дмитровича, Горбатюк Дмитро Данилович і Горбатюк Юлія Петрівна вручили колективу ліцею подяку за волонтерську діяльність та участь у придбанні дрона, який був переданий нашим захисникам у військове формування, підпорядковане Володимиру Дмитровичу.
У минулому навчальному році у ліцеї проводилась плідна волонтерська робота з метою збору коштів на допомогу нашим силам оборони на Донецькому та Миколаївському напрямках. Всього було зібрано понад п'ятдесят тисяч гривень, двадцять з яких учні передали отцю Богдану, долучившись до придбання дрона «Мавік».
Цей дрон був переданий нашим захисникам у військове формування, яке підпорядковане нашому випускнику тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, а на даний час бригадному генералові сил оборони Горбатюку Володимиру Дмитровичу, який сьогодні захищає нашу країну від російської навали.
З відомих причин сьогодні бригадний генерал не зміг бути присутнім на нашому святі. Він надіслав нам подяку за участь у придбанні дрона «Мавік».
Від імені мого сина хочу вручити подяку педагогічному колективу і дітям Тиврівського наукового ліцею. Висловлюємо щире слово вдячності за тісну співпрацю, активну громадську позицію, патріотизм, сприяння і допомогу Збройним силам України. Разом до перемоги! Слава Україні! Начальник штабу, заступник командувача військового оперативного командування «Захід», бригадний генерал Горбатюк Володимир.
Дякую. Ось подяка за ту працю, яку робив кожен із нас, робили наші діти під час різноманітних акцій. Робив кожен вклад, хоч дуже маленький, але все ж таки вклад в перемогу. Дякуємо ще раз вам. Ми її розмістимо на центральному вході в наш навчальний заклад, щоб кожен бачив свій вклад у перемогу. І також хочемо вручити вам подяку від нашого навчального закладу, подяку батькам Дмитру Даниловичу та Юлії Петрівні. Адміністрація педагогічного колективу Тиврівський науковий ліцей висловлює щиру подяку за виховання сина Володимира, захисника, патріота України, свідомого громадянина, людини з великої літери. Щиро зичимо вашій родині міцного здоров'я, безмежної радості, світлих днів, успіхів у всіх починаннях, Божого захисту та переможного миру. З повагою, директор ліцею Андрій Кутігов. Дякую.
Тиврівський науковий ліцей розпочав ювілейний навчальний рік у відомому не тільки в Україні, а й за її межами закладі освіти, якому у серпні дві тисячі двадцять третього року виповнилося тридцять років.
Ґрунтовні знання з математики багатьом поколінням ліцеїстів Шастуна Василя Федоровича.
Доброго дня, шановна і шанована велика і дружня ліцейська родина. Доброго дня і наші шановні гості. Так, вітаю вас від імені ошо перших-перших наших учителів-наставників з ювілеєм, з тридцятиріччям. Миру нам, добра і справедливості. Так, історики стверджують, що перший ліцей був створений ще в четвертому столітті до нашої ери філософом і ерудитом Арістотелем. А перший сільський такий ліцей був створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у нашому прекрасному містечку. Вам уже розповідали про те, про той скептицизм і невіру в те, що це сільський ліцей, далекий від наукових центрів. І як може бути такий ліцей з такою гучною назвою «Поглиблена підготовка в галузі науки». Але не пройшло півроку, як все це розвіялось. Розвіялось завдяки мудрим, я б сказав, корифеям, учителям нашим. Серед них я хотів би назвати всім, певно, багатьом добре знайомого Пінігіна Рудольфа Павловича, Чуракова Едуарда Семеновича, Віру Савівну Баранюк, Кондратюк Лідію Феодосівну і багатьох-багатьох інших. Та це була не лише справа рук одних педагогів, була цільність, єдність педагогічного і учнівського колективу.
Перший дзвінок сповістив про початок навчання та закликав ліцеїстів і вчителів на уроки. Нехай дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік мине із хештегом «максимально мирний».
сорок вісім наймолодших наших учнів, семикласників. Саме для них незабаром пролунає перший ліцейський дзвінок.
Ми радо приймаємо в нашу ліцейську родину. Маємо тверде переконання, що вони продовжать наші славні ліцейські традиції, помножать їх і своїми знаннями, своїми досягненнями, перемогами досягнуть значних вершин в своєму житті та в науці.
А щоб ваші досягнення, знання та вміння не забувалися, ми даруємо вам капсулу часу, в яку ви від сьогоднішнього дня і до свого випускного будете збирати ваші досягнення, перемоги, цікаві події. І на випускному у дві тисячі двадцять восьмому році ви відкриєте їх і побачите, чого ви набули за п'ять років навчання в ліцеї.
Дякую вам, шановні друзі, за довіру та щирі слова.
Кожному з нас перший день навчання в ліцеї запам'ятався довгоочікуваними добрими зустрічами, новими цікавими знайомствами. Усім учням бажаємо високих оцінок, безпечного навчання, нових перемог і досягнень, цікавих уроків, вірних друзів, з ними все легко здійсниться.
Змістовного, насиченого, гарними подіями навчального усім нам року, миру і перемоги нашій Україні.
Зі спортивними новинами вас познайомлять спортивні коментатори Березюк Дарина та Кобилянський Роман.
Традиційно в перші дні вересня у ліцеї проводиться Олімпійський тиждень. Як і щорічно, у цьому році він розпочався лінійкою.
У ліцеї відбувся благодійний ярмарок зі збору коштів на підтримку Сил оборони України. Ми маємо мету зібрати понад сімдесят дві тисячі гривень на придбання тепловізора для наших захисників.
Наша лінійка присвячена Дню фізичної культури та спорту, який традиційно відзначається у другу суботу вересня.
У цей день зазвичай відзначають спортсменів, тренерів, фізкультурників, відзначають їх внесок у популяризацію здорового способу життя та формування позитивного іміджу країни на міжнародному рівні.
Шановні учні, учителі, сьогодні дійсно ми розпочинаємо другий робочий тиждень традиційного тижня фізичної культури і спорту. І починаємо його із ярмарки, яку ми хочемо почати е, нашу, наш вклад в перемогу нашої держави, а саме ми хочемо зібрати на, ви бачите, тепловізор вартістю сімдесят дві тисячі дев'ятсот гривень. Я розумію, що цей процес довготривалий, за одну чи дві ярмарки ми не зможемо зібрати таку певну кількість коштів, але ми все ж таки будемо ставити це за мету і також внесемо свій вклад в перемогу нашої держави. Тому сьогодні прошу усіх долучитися до проведення ярмарки. Кожна вкладена гривня піде, зрозуміло, на перемогу нашої держави. Дякую всім, хто активно прийняв участь. З початком робочого тижня. Слава Україні!
Ми протягом цього тижня позмагаємось, відпочинемо, здобудемо спортивні перемоги, які присвятимо нашим непереможним силам оборони України.
І перший вагомий крок вже зроблено. За перший же день зібрано вісімнадцять тисяч триста двадцять сім гривень. Найбільшу суму чотири тисячі чотириста чотирнадцять гривень зібрали учні сьомого Б класу. Дякуємо всім, хто долучається до ярмарку. Збір коштів на тепловізор триває.
У ході Олімпійського тижня в ліцеї проводився День здоров'я. Свято розпочалося з шикування загонів і здачі рапортів головному судді змагань Подзігуну Андрію Михайловичу. Кожен клас отримав маршрутний лист з переліком завдань. Завдання були різноманітні: спортивна естафета, вікторина, складання намету, влучний стрілець, тонкощі медичної справи, вправи з кільцями, набивання м'яча, скакалка та інші.
З великим задоволенням та здоровою конкуренцією всі учні проходили кожне завдання. Учасники викладалися на повну, а вболівальники щиро вболівали за своїх друзів. Було весело, захоплююче та цікаво.
На Дні здоров'я побували власні кореспонденти телевізійної служби новин ліцею Титко Марія, Мізерна Юлія, Рудик Юліана. Надаємо їм слово.
У Тиврівському науковому ліцеї триває тиждень фізичної культури і спорту. Проводяться спортивні змагання, легкоатлетичні забіги, рухливі естафети, змагання з футболу серед збірних команд різних курсів. Сьогодні в ліцеї традиційно проводиться День здоров'я. Ліцеїсти беруть участь в естафетах, конкурсах, бігу на різні дистанції. Поділіться вашими враженнями про День здоров'я в ліцеї.
День здоров'я – це дуже класна справа в ліцеї. Ми тут відпочиваємо, радіємо, перемагаємо. От вже в деяких конкурсах виграли, тренуємось і навчаємось бути переможцями.
Сьогодні вперше у Дні здоров'я в ліцеї беруть участь наші наймолодші учні, семикласники. Які естафети, конкурси спортивного тижня вам сподобалися найбільше?
Мені найбільше сподобалися ігри з м'ячем. Мені найбільше сподобалось дартс. Нам дуже весело і цікаво проходити всі етапи та конкурси.
Ми отримали багато чудових емоцій. Хочемо подякувати також вчителям, директору за те, що провели для нас це свято. Також ми дуже вдячні показати свої можливості. І також багато хто з нас навіть готувався. Тож ми просто вдячні і дякуємо за можливість.
Шановний Андрій Михайлович, щорічно у ліцеї проводиться День здоров'я за вашою ініціативою. Які ваші побажання учасникам свята?
Перш за все, ми проводимо це свято традиційно протягом багатьох дійсно років. І основне побажання – це дітям згуртуватися, відпочити і набратися сил. Дякую вам.
Як проводиться тиждень фізичної культури і спорту в ліцеї?
В нашому ліцеї вже з давніх давен проводиться це спортивне свято, як вчителі фізкультури, вчителі-предметники, учні активну участь приймають у цих спортивних змаганнях. І кожен рік у нас проходить таке випробування, яке війшло вже в традицію. Це четверті курси, грають в футбол юнаки проти всіх інших курсів, третіх, других, перших. І на сьогоднішній день провелися вже ці змагання і перемогу отримали традиційно четвертий курс.
Для наших ліцеїстів це справжнє свято. Які заходи проводились для учнів?
Ну, якщо говорити за сьогодні, це традиційний е, день фізичної культури, який проходимо, називаємо його День здоров'я, і він дуже багато років проходить. Сьогодні у нас такі цікаві естафети, як вправи з м'ячем, з ракетками, розкладання намету, е, влучний стрілець, е, вправи на координацію рухів. Е, Проходили веселі старти між сьомими класами. Дуже багато дітей було задіяно, мені здається, це цікаво, і переможець покаже свій результат.
Дякую за вам таку цікаву інформацію.
Такі заходи нас гуртують, допомагають виховувати характер та відповідальність за себе та колектив.
На цьому наш випуск закінчено. До зустрічі у наступній передачі. Програму підготували члени гуртка «Школа журналіста».